Риби, привіт! Рада вас вітати. Подивимось, яким буде для вас квітень дві тисячі двадцять п'ятого року в плані особистого життя, кар'єри і фінансів. А також подивимось карту пораду для вас. Особисте життя туз пентаклів. Для тих, хто в нас наразі самотній. Так, тут у вас концентрація на роботі, на собі, на своїх задачах. Хтось, можливо, навіть до психолога хоче звернутися, тобто, щоб розібратися в собі краще, можливо, вирішити якісь питання, які вас дуже довго турбують. Ну і карта суд, яку я бачу, це може бути ще від колишніх можуть приходити якісь повідомлення і так далі, але ви тут сконцентровані на собі. Я не бачу тут нових знайомств. Для тих, хто в любовних трикутниках. Король чаш, закохані, восьмірка пентаклів, десятка жезлів. Та, тут ситуація така, що ви ніби як берете паузу і дивитесь, як саме чоловік буде вирішувати питання в цих стосунках, який вибір він прийме. Ну і ви вже будете, скажімо так, відштовхуватись від того вибору, бо є відчуття, що ви просто втомилися. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах, що у вас? Так, у вас хороший період, можливо, до речі, отримання якоїсь нової роботи. Приходять фінанси до вас, до вашого партнера. Дійсно, може бути зміна роботи, до речі. Або ж просто дуже таке рутинне, настирливе. Ну, хочеться мені сказати, що ви працюєте в команді, і для вас стоять якісь задачі фінансово витратні, і ви вдвох, да, акумулюєте свої сили для того, щоб їх закрити. Ось це пов'язано з сім'єю, з родиною, або ж з тим, щоб побудувати родину. Ну, це може говорити, до речі, про пропозицію, також про коштовні подарунки від вашого партнера, ну, туз пентаклів. Що в нас з вами по роботі? Помірність. Хороша карта, насправді. Для тих, хто у нас наразі не працює.
Так, тут може бути заробіток на творчості, на езотериці, який ви не афішуєте, або який є неофіційний. Так. Для тих, хто в активному пошуку роботи, дев'ятка жезлів, справедливість, королева жезлів. А, да, тут ви зможете знайти роботу досить таки швидко, продуктивну. Дев'ятка жезлів говорить про те, що вам доведеться пройти певні труднощі, можливо, навіть десь себе, свої інтереси захищати. В якому сенсі? Вам можуть пропонувати одну зарплату, ви будете говорити ні, давайте все-таки трохи вище. І будете дивитися, чи прогнете, да, під себе роботодавця, чи ні. Ну, тут, да, тут іде працевлаштування насправді. Для тих, хто вже працює, але по найму. Багато спілкування, робота в колективі, але є те, чим ви не задоволені. Чим не задоволені. Вам треба вирішувати багато питань, але вам за це мало пропонують. Тобто ви б хотіли підвищення заробітної плати разом з тим, що у вас набагато більше нових задач. Але отримуєте ви так, ніби ви досі там на рівні молодшого співробітника та якогось стажера. І це, безумовно, вас напрягає, бо ви чекаєте, коли ж вам нарешті запропонують. Скажуть, а давай ми тобі підвищимо. Ну, навряд чи це станеться, якщо ви самі про це не поговорите, якщо ви самі не скажете, чого б ви реально хотіли. Але загалом по помірності це досить таки спокійний робочий період. Тобто немає ніяких серйозних потрясінь чи змін в колективі, тобто ви собі працюєте і все. Я б сказала, навіть трохи рутинно. Для тих, хто в нас фрілансер. Тут ви можете думати про те, щоб або піти до когось на наставництво або навчання, або самим почати навчати.
тому, чим ви займаєтесь, тому, де ви заробляєте. І у вас можуть бути сумніви, а чи вдасться вам, а чи дійсно ви побудуєте такий авторитет і так далі. Помірність говорить про те, що да, можна пробувати, результат не буде якимось для вас неочікуваним. Тобто ви і так знаєте, що ви зможете цю роль класно зіграти, ви зможете навчити людей, передати їм досвід і так далі. Але тут може якийсь ваш внутрішній сумнів про те, чи варто, от п'ятірка жезлів, о, велика конкуренція і так далі. Але ви можете пробувати тут цілком вільно. Для тих, в кого свій бізнес. Так, король жезлів. Угу. Тут може бути обіцянки, не виконані від ваших підлеглих, які вставляють вам палки в колеса, тобто дохід не росте. Ви можете звернути увагу на те, як ваші співробітники, наприклад, взаємодіють з клієнтами. Можливо, є якісь моменти, які треба було б виправити, тому що по помірності, да, дохід є, він хороший, але він такий вже давно стабільний, він не росте. А з наявністю інфляції і так далі дуже складно, коли дохід від бізнесу не росте. Тобто це виходити в ноль називається, але ми робимо це не для того, щоб виходити в ноль, для того, щоб йти в плюс. Тому подивіться на процес, який повністю от відображений у вас на підприємстві, в бізнесі. Подивіться, хто, які люди заважають досягненню більших заробітків. Що ж, власне, по фінансах? Король мечів. Активний, хороший період для заробітку для всіх, хто працює інтелектуально, для всіх, хто в нас лікар, адвокат, бухгалтер, письменник, блогер, ну тобто всі, хто працюють в нас інтелектуально. Ще гроші від фінанси від, від вашого партнерства, а також те, що передається по, по, ну, як в спадок. Тобто фінансування з тих джерел, в якому сенсі у вас там є десь будиночок, який ви продали і отримали фінанси, або ви здаєте. Тобто тут у всіх по-різному буде відіграватися, але от з таких ключів, да, може приходити. Також для тих, хто в нас вчитель, наставник, інструктор, теж е, гарно буде йти Фінансовий потік в квітні. Яка в нас тут порада, що нам карти скажуть? Двійка жезлів. Не спіши робити якийсь вибір, подумай, зваж всі за й проти, посидь, подивись на обидва варіанти так трохи здалеку. Це те, про що нам говорить ця карта. Не треба спішити. І я думаю, це досить таки корисно. Корисно в якомусь сенсі подивитись на ситуацію під іншим кутом, наприклад, подивитись на себе чи на своє життя під іншим кутом. І, можливо, ви бачили лише один варіант розвитку подій, а тут раптово ви побачите їх кілька. Що ж, люблю, цілую. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, на ваші коментарі, лайки, поширюйте відео. Підписуйтесь на канал. <laughs> Люблю, цілую. Пока-пока.